Всім привіт! Сьогодні готуємо м'ясний рулет з лаваша. Дуже легко та просто приготувати. Вийде в кожного смачний та соковитий всередині, спробуйте. Рецепт та повний перелік інгредієнтів ви можете знайти в кінці відео. Приємного вам перегляду! Один з інгредієнтів, який нам знадобиться, це твердий сир. двісті грамів сиру натираємо на грубій терці. Сир обираємо кращої якості для того, щоб він нам добре розплавився в рулеті. Наш майбутній рулет м'ясний, тому нам потрібно фарш. чотириста п'ятдесят грамів фаршу нам необхідно, будь-якого, який любите. Даємо до нього чайну ложку солі, трохи поперчимо, даємо чорний мелений перець. Це трохи менше, ніж половина чайної ложечки, але взагалі перець давайте за смаком. Я потерла одну велику цибулину та додаю до фаршу, для того, щоб фарш був соковитим. Усе перемішуємо і ще даємо одне яйце. Для рулету нам, звичайно ж, потрібен лаваш, дві штуки. Лаваш має бути великим, він може бути прямокутним або овальним. Перший лаваш викладаємо сир і гарненько все вирівнюємо. На сир зверху кладемо другий лаваш. Лаваш змащуємо фаршем щедро, який ми вже раніше з вами приготували. Крутили рулет, начинки багато, тож має бути дуже смачно. Зверху змащуємо яйцем та посипаємо сиром. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Після того, як вийняли рулет з духовки, накриваємо його рушничком і даємо йому постояти п'ятнадцять хвилин для того, щоб він трохи зм'як. Хто ще не пробував такий рулет, рекомендую приготувати. Всередині він дуже соковитий, дуже смачний та ароматний. Обов'язково сподобається усім вашим рідним. Готуйте, смакуйте та на здоров'я вам! Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою, напишіть, звідки ви. Бажаю здоров'я, миру, до нових та смачних зустрічей!